Вітаю, шановні аграрії! На сьогоднішній день перед багатьма фермерами стоїть питання, який же сіяти соняшник? Бо гібридів дуже багато, а який же саме обрати? Бо, як кажуть у народі, що посієш, те й пожнеш. Отже, давайте поговоримо про головні параметри підбору насіння соняшника. Мені здається, що на сьогоднішній день перша критерія – це саме ціна. Так як гібридів дуже багато, а ціна дуже різна. Комусь подобається українське насіння компанії Art Agro, Вніс, Євро 7, комусь подобається імпорт, Піонер, Сінгента. Наступний критерій – це гербіцидна технологія. Традиційна, вона підходить для господарств, що мають чисті від бур'янів поля і де немає вовчку. Технологія Clearfield або Clearfield Plus. Відмінний варіант для посушливих регіонів, а також при мінімальних і нульових обробітках ґрунту. Clearfield дозволяє з першого разу максимально захистити посіви від конкуренції з бур'янами. Поля залишаються чистими до самого прибирання. Ця технологія також контролює вовчок. Технологія під Гранстар передбачає внесення гербіциду на основі трибенурон-метилу. Ну, це Гранстар Експрес. Вона чудово підійде, якщо у вас є проблема із дводольними бур'янами. Ця технологія вирішує найбільшу проблему у вирощуванні соняшника, а саме контроль дводольних бур'янів у дводольному соняшнику. При виборі гербіцидної технології ви обов'язково маєте враховувати, яка культура буде наступною у сівозміні, адже післядія деяких гербіцидів може тривати до 9 місяців. Наступний показник – це група стиглості. Це дуже важливий показник не лише для того, щоб зрозуміти, чи вистачить у вашому регіоні продуктивних температур для дозрівання того чи іншого гібрида, але й для того, щоб зрозуміти, скільки соняшник буде знаходитись на полі і чи встигне господарство його вчасно зібрати до посіву наступної культури. Якщо згідно з групою стиглості збирання соняшника буде заплановане на жовтень-листопад, це автоматично виключає можливість посіву на цих площах озимої пшениці, так як оптимальні сроки посіву озимої пшениці – це вересень. Наступний критерій – це стійкість до вовчку. На сьогоднішній день в Україні вже відомо про появу восьмої раси вовчку. Для соняшника сьогодні вовчок – це одна із головних проблем.
Ми спостерігаємо на полях дуже багато цього паразита. І з кожним роком раси мутують. Тому, якщо у вас все-таки є проблема із вовчком на полі, радимо обирати стійкі до вовчка гібриди, а краще одразу під Євролайтінг. Інтенсивність гібриду. Інтенсивний чи екстенсивний. Тип гібриду соняшника визначається в технологію вирощування, який віддасть перевагу аграрій. Інтенсивний тип вимагає гарного агрофону і достатнього рівня зволоження, або ж серйозних фінансових витрат на придбання добрив. Без них урожайність культури ризикує бути низькою. Екстенсивний тип зазвичай посухостійкий. У зв'язку з цим його вирощування не потрібно багато добрив, що виключає вкладення. Урожай дасть і бідний ґрунт, проте його обсяги будуть суттєво меншими. Крім того, при підборі гібриду також враховуйте генетичний потенціал урожайності. На сьогоднішній день, певно, 90% фермерів вибирає гібрид саме по потенціалу урожайності. Стійкість до хвороб. На це також потрібно звертати увагу, так як це може зекономити вам чималеньку суму. Також не забуваємо про олійність. Наступний критерій – це третя думка. Це, певно, моя улюблена, я її називаю сарафанним радіо. Коли фермер купує гібрид, образно Неймар Плюс, сіє його і в результаті отримає хороший урожай, відповідно, він замовляє знову та радить своїм колегам. Підсумовуючи, хочу сказати, що в асортименті нашої компанії є гібриди, які мають стійкість до 7 плюс рас заразихи, які стійкі до основних захворювань, високоврожайні та мають олійність більше 50%. Тому, дорогі фермери, бронюйте насіння, так як деякі гібриди вже закінчуються.